Розглянуті раніше випадкові величини х при кожному випробуванні визначались одним можливим числовим значенням, тому такі випадкові величини називали одномірними. Якщо можливі значення випадкової величини визначаються в кожному випробуванні кількома числами, то такі величини називають відповідно дво-, три- або n-вимірними. Отже, сукупність n випадкових величин, що розглядаються одночасно, будемо називати системою випадкових величин. Двовимірну випадкову величину, наприклад, будемо позначати x, y. X та y при цьому будуть компонентами. В загальному випадку систему n випадкових величин можна розглядати як випадкову точку в n-вимірному просторі з відповідними координатами, або як випадковий вектор, направлений з початку координат системи в точку з цими координатами. При n рівному 2 маємо систему двох випадкових величин, наприклад, зображену ось так. Законом розподілу дискретної двовимірної випадкової величини називають перелік усіх можливих значень цієї величини та їх імовірностей. Закон розподілу двовимірної дискретної випадкової величини найчастіше задають у вигляді таблиці. Події x дорівнює xi, y дорівнює yk утворюють повну групу, тому сума всіх імовірностей в таблиці повинна дорівнювати одиниці. Закон розподілу двовимірної випадкової величини дозволяє отримати закони розподілу кожної із компонент. Події x, і, y1, x, і, y2, x, і, ym несумісні, тому ймовірність p від x і того за теоремою додавання ймовірностей буде наступна. Тобто дорівнює сумі ймовірностей, що розташовані в ітому стовпчику таблиці розподілу. Аналогічно додаванням імовірностей катого рядка таблиці одержимо ймовірність для y катого. Приклад. Знайти закони розподілу компонент для двовимірної випадкової величини. Імовірності відповідних значень x та y знаходимо як суми по стовпчику або по рядку. І в результаті закони розподілу x та y будуть мати вигляд. Проконтролювати правильність розрахунків можемо, застосувавши властивість імовірності повної групи подій. Функцією розподілу або інтегральним законом розподілу двовимірної випадкової величини xy називають функцію двох змінних, яка визначає для кожної пари чисел xy імовірність виконання нерівностей, що випадкова величина x менше конкретного значення x, а випадкова величина y менше конкретного значення y. Аналогічно визначають функцію розподілу і для системи n випадкових величин.
Властивості функції розподілу двовимірної величини наступні. Значення функції лежать в межах від 0 до 1. Сама функція є неспадною за кожним із аргументів, тобто більшому х відповідає більше значення функції при фіксованому y, та більшому y відповідає більше значення функції при зафіксованому х. Також мають місце граничні співвідношення. Функція розподілу дорівнює нулю, якщо хоча б один із аргументів мінус нескінченність, і дорівнює одиниці тільки у випадку, коли обидва аргументи дорівнюють плюс нескінченності. Імовірність влучення випадкової точки в заданий інтервал, ну, наприклад, до прямокутника, можна знайти за наступною формулою. Геометричний зміст функції розподілу – це ймовірність того, що випадкова точка М потрапить у нескінченний прямокутник з вершиною в координатах x, y і розміщений нижче та лівіше цієї вершини. Приклад. Знайти ймовірність влучення випадкової точки XY у прямокутник, обмежений заданими лініями, якщо маємо функцію розподілу для цієї випадкової величини. Розв'язок. Згідно з основною формулою теорії ймовірностей, маємо наступні розрахунки.